Про всі ті ризики і виклики, які сьогодні існують з боку російських окупантів, вони дуже добре відомі командуванню Сил оборони Півдня і вищому командуванню наших Збройних сил, наших сил оборони. Це по-перше, тобто працює розвідка, є відповідні дані щодо складу окупаційних військ, їх ресурсності і, власне, тих планів, які вони, можливо, будуть намагатися реалізовувати. На сьогодні очевидно, що для ворога перше завдання – це намагання захопити наші острови, які знаходяться по Дніпру, для того, щоб збільшити вогневий вплив на правобережжя, зокрема, і, звичайно, оперувати вже на іншій локації, вже не суто на лівому березі, а вже і певним чином просунутися саме по річці Дніпро. Що стосується ворожих тренувань, в тому числі і занять з форсування водної перешкоди, встановлення понтонних переправ, то хочу зазначити, що ці заняття вони з'явилися і, вірніше, стали проводитися не вчора, навіть не позавчора. Такі тренування ворог проводить та й в минулому році. Такі заняття теж ми знали, що вони тренуються, що вони проводять такі заняття. То, власне, це ще вкотре підтверджує нашу інформацію, яку я зараз вам озвучу, що командування володіє тими даними, що ворог робить, про що він мріє, на що сподівається. Звичайно, ці ризики, вони існують, про які ви говорите, зокрема, що ворог буде намагатися певні дії вчиняти по Дніпру, але на сьогодні ми говоримо саме про острівну зону. І є протидія, відповідно, від тих підрозділів, які відповідають за цю локацію, які наносять ураження ворогу, зокрема і на лівому березі, і на тих островах, де інколи їм вдається там прорватися штурмовими групами або диверсійно-розвідувальними групами, але, як правило, ці штурмові групи і ДРГ, вони знищуються ще на підходах до островів. Власне, якщо там хтось і заліз, скажімо так, на той острів, то відпрацьовується питання по знищенню цього особового складу. Всі ті навчання, які відбуваються, і там, де задіяна російська окупаційна армія, яка взаємодіє з, наприклад, тими ж північнокорейцями або білорусами, все це, звичайно, треба розглядати в контексті проведення агресивної війни Російської Федерації проти України. Тому ця бойова підготовка, вона триває, хоча треба зазначити, що мобілізаційний той ресурс або ті, хто підписують контракт з російською армією, зараз є такі випадки, коли від моменту підписання контракту і до прибуття безпосередньо на лінію бойового зіткнення для цього росіянина там проходить тиждень. Є й такі приклади, і вже потім пакетик, так? Є 2 тижні. Тобто вони поспішають, тому що в них величезні втрати на фронті, їм треба поповнювати, закривати ці прогалини з особовим складом, і тому ми не можемо говорити про те, що сьогодні ця підготовка для них є високоякісною. Вони поспішають, їм треба закривати особовим складом для того, щоб проводити ті наступальні, інтенсивні, підкреслюю, дії, які відбуваються на різних ділянках фронту. Зараз ми можемо говорити про те, що ці втрати на фронті, вони вже призвели до того, що деякі сфери і послуг, і виробництва на Росії, вони зазнали великого дефіциту саме трудових резервів. По-друге, демографічна ситуація не стає кращою, а стає набагато гіршою. І, власне, те, що вони збільшили там виплати, вони сьогодні вигрібають за рахунок цих виплат, за рахунок погашення кредитів, відповідно, вигрібають максимально все, що є серед чоловічого населення Російської Федерації. Вони не дивляться на там критичність тієї чи іншої сфери. Їм треба штурмове, їм треба гарматне м'ясо, і тому цей станок на сьогодні працює. Тому максимально все витягують, максимально.